И ранее не хочет, не, не хоче, що? потому что що он пришли захватывать чужой дом. Вам я, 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 я не, я не, не захватываю, вам захватываю чужой дом. Не я не кажу, захватываю чужой немає, дом. Я точно. Он? А я 4. Ну и ну, все, все, так, какие вопросы?

Ідіть і крагнути там наводьте порядок, там наша проблема велика. Розумієте, оце теж і пройшли. У нас Все, він, вже три бажання на погідні.